Як виставляти StopLoss, заходячи в позицію згідно з індикатором PrimeMomentum версія один нуль? Отже, попробуємо це показати на прикладі криптовалюти SOL, тобто альткоїна. Не дивимось зараз на біткоїна, а подивимось, як спрацьовують сигнали на альткоїні, а точніше на криптовалюті SOL. Ми зараз на денному таймфреймі маємо індикатор налаштований на другий трип, тобто згідно з рекомендацією, другий трип торгівлі, денний таймфрейм, отже, відпрацювання позиції до кільку або навіть і кількунасту днів. Зараз подивимося, як спрацьовували сигнали в історії. Це дуже добре робити перед цим, як заходити в якусь позицію, проаналізувати собі цю монету, чи добре реагував індикатор PrimeMomentum на поведінку ціни в історії. Тому що по-різному може бути, тому хочемо це проаналізувати. Треба пам'ятати, що PrimeMomentum, він в першу чергу побудований для аналізу біткоїна. Завдяки тому і він пасує для багатьох альткоїнів, так насправді більшості альткоїнів, але все одно варто це завжди собі перевіряти, щоб зрозуміти, як він спрацьовує. Тобто на різних альткоїнах по-різному він може спрацьовувати. На деяких може він, наприклад, на середньотерміновому трибі торгівлі давати процент середній в межах десяти процентів, а на іншому альткоїні може це бути в середньому три відсотки. Та, так що завжди варто собі це проаналізувати. Особливо, коли використовуємо середньотерміновий або довготерміновий м, спосіб торгівлі, маємо на це час. Так? Коли використовуємо короткий термін торгівлі, коли використовуємо таймфрейм двогодинний, там вже часу значно менше. А тут ми маємо спокійно, можемо собі це проаналізувати, тому що бачимо, наприклад, зараз, що маємо сигнал в шорт на SOL. Отже, ми би хотіли зайти в позицію, отже, собі проаналізуємо. Проаналізуємо, як це було в минулому. Отже, дивіться. Маємо сигнал SOL на цьому рівні, а було тут пробиття лінії тренду. Чи не було? Зараз мусимо це собі проаналізувати.
Ось таким чином. Можемо собі намалювати лінію тренду. І таким чином можемо собі намалювати лінію тренду. Отже, дивіться. На цій свічці спрацював нас сигнал. Отже, на цій свічці могли би ми заходити. Чи можна заходити? Згідно з нашою інструкцією, ми можемо заходити, тому що ціна ось тут пробила лінію тренду. Восходяща лінія тренду була, була вона пробита, в нас тут появився індикатор. Отже, тут ми без проблем могли би заходити в шорт. Тобто закрилась ця свічка, на якій появився індикатор. Отже, на наступний заходимо в шорт. Ну і собі зайшли в шорт. Відпрацювало на вісім процентів. Собі це зафіксуємо. вісім процентів. Далі маємо тут сигнал. Тут теж ми заходили в позицію. На наступній свічці, отже, на цій. І в нас спрацював цей сигнал на шістнадцять процентів. Отже, дуже гарно відпрацьовувала наша стратегія на прикладі криптовалюти SOL. Отже, зараз вертаємось до теперішньої ситуації, де ми бачимо, що є пробита лінія тренду. Пробита лінія тренду. Появився сигнал в шорт, вже появився тут. Тут зразу можна було заходити. Зразу на цій свічці можна було заходити, і вже на цей момент мали би дванадцять процентів прибутку. Але маємо і далі червоні сигнали. Тобто на цій свічці маємо теж червоний сигнал. Отже, тепер виникає запитання, як виставляти StopLoss, коли хочемо зайти в позицію? Тобто ми розуміємо, що це ідеальна зараз ситуація для того, щоб заходити. Це прекрасний для нас сетап. Ми хочемо заходити в шорт, то де ставити StopLoss? Ми на денному таймфреймі, використовуючи денний таймфрейм, ми можемо подивитись на найближчий хай. Хай, тобто вершина ціни. Ми розуміємо, що вершина ціни, вона була ось приблизно на цьому рівні. Найпростіше ставити StopLoss над цією вершиною. Це найпростіший метод. Тобто на, над найближчою вершиною. Якщо би ми, для прикладу, давайте собі проаналізуємо ще ситуацію попередню, би ми, для прикладу, заходили ось тут в шорт, тут би заходили в шорт, в цьому місці, собі позначимо, в цьому місці заходимо в шорт, То де ставимо StopLoss? Ставимо собі StopLoss над хаєм. Ось приблизно на цьому рівні. Це найпростіший метод, з яким найшвидше можемо справитись. Тобто ставимо над хаєм. Є більш сложніші методи, звичайно. Можна, для прикладу, розтягувати в сітку Fibonacci. Можна вимальовувати рівні опору, рівні підтримки на основі місячних таймфреймів і так далі. Є дуже багато різних технологій. Я вам показав найпростіший, найшвидший, щоб заходити в позицію. І є на один рівень сложніший, тобто ще не дуже сложний, але на один рівень сложніший, чим то, що зараз вам показав. Отже, дивіться, ми собі прикидаємо, що будемо заходити в позицію з цього рівня, на якому ми зараз знаходимось. Будемо заходити в шорт. Ми розуміємо, що хай в нас на цьому рівні, собі його позначаємо, що це наш хай, тобто найвищий рівень. Так насправді це і найвищий рівень криптовалюти SOL, але в цьому моменті, тобто в цьому сетапі, це найвищий рівень. Ми переходимо тепер на чотиригодинний таймфрейм. Перейшли на чотиригодинний таймфрейм. І бачимо зараз, що в нас тут є і інші хаї, тобто вершини. Дивіться, як ціна ходила. Так, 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 так і так. Так рухалась ціна. Отже, ми бачимо, що в нас є хай тут, в нас є хай тут, в нас є хай тут. Ми можемо собі вибрати для StopLoss один із цих хаїв. Звичайно, найбезпечніше це буде тут, тобто над цим вершиною, яку ми визначили на денному таймфреймі, це буде найбезпечніше. Але може це бути також тут, може це бути також тут, може це бути також тут. Ми можемо собі визначати такі StopLoss. Звичайно, це все має покриватись з нашою м- політикою, стратегією, нашим риск-менеджментом. Тобто, наскільки ми готові ризикувати, з якими плечима заходимо. Але це вже тема на інше відео. Ось таким чином ми визначили, як виставляти StopLoss або рівні ліквідації позицій, в залежності, яку ми маємо стратегію. Вертаємось на денний таймфрейм, виключаємо ось це. Ось так воно і виглядає. Могли би заходити в позицію і StopLoss ставити тут, тут, тут або тут. І чекати на відпрацювання цієї позиції. Аналогічно воно працює на всіх інших таймфреймах. Підсумовуючи, ми з вами обговорили два найпростіші способи визначати StopLoss и. Найближчий хай на денному таймфреймі, або зменшуємо таймфрейм на чотири години і визначаємо декілька різних хаїв. Над якимось із хаїв визначаємо StopLoss.